Коли гула війна, з усіх країн почуєш ти ура, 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 лиш за свободу ви боролись. За це ми дякуємо вам, що в час важкий і в час негоди життя ви врятували нам. Може, ми не розуміємо, крізь що вам довелось пройти, але ми зберегти зуміємо той мир, що ви нам принесли.
За майже 70 років виросло і прожило життя ціле покоління. Давно загоїлись рани війни, та забувати про те, якою ціною нам дістався мир і спокій, матеріальне забезпечення не можна, бо надто велику ціну заплатив наш народ за ту вселенську катастрофу.
Війна – діло жорстоке. Ми назвали її великою, тому що була велика наша мужність і великий гнів. Ми назвали її вітчизняною, тому що захищали свою вітчизну, найдорожче, що в нас є.
Ми назвали її священною, тому що нічого святішого, ніж боротьба за свободу батьківщини, людство не знало. Ми назвали її народною, бо весь народ піднявся на боротьбу. Нехай війна, яка прокотилась великим горем по людських долях, буде останньою на землі.
Нехай злагода і добробут панують у кожній оселі, адже одвічне прагнення України до миру, свободи, кращого життя є непереможним. Отже, щоб до будь-кого з нас в дім не прийшла біда, щоб не погасли ніколи сонце, воля, світло на кращій з планет. Скажемо війні ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая, Всех вас, кто оставил на земле.
Мій черкаський край, щиро й навіки я тебе кохаю, трударів невтомних і твій парк перлину, де б я не була, я до тебе лину. Пушкіна, Тичину, Бажана ти знала, генія Шевченка в бронзі звеличала, з ворогом боролась вперто й героїчно, пам'ятники стали свідками довічно. Дбайлива ненька, ніжна і ласкава, прагнеш ти до щастя, горда й величава. То нехай же буде та хода побідна, мужня працьовита, Умань моя рідна.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. Нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.